Тарас Григорович Шевченко. Доля. Ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Вчися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я і послухав, і вчився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моє, мій друже, вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.